Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я пекла ватрушки з сиром. Для цього дріжджі в миску поставила, додала цукру і води теплої, можна молока, якщо є. І трошки цукру і борошна перемішала і зробила таким чином опару. Накрила рушничком і залишила на хвилин 15-20. Тим часом взяла сир, цукор, яйце, ванільного екстракту і ложку розтопленого вершкового масла. Все це я добре перебила блендером до однорідної маси. Це і буде наша начинка сирна. Ось така гарна вийшла однорідна маса. Так, відставляємо в сторону. Наша опара вже підходить, насипаємо в чашу. Ну, можна це вручну робити. Я робила в міксерній чаші. Насипаю борошно, виливаю опару, додаю яйце, ванільний екстракт, масла розтопленого і включаю міксер. Тісто моє міситься десь хвилин 10-15. Воно гарно до однорідності вимішується. Так, після цього залишаю його тут у чаші, накриваю рушничком і десь так на хвилин 40 на годину. Ось через годину часу скільки мого тіста стало, майже в 3 рази більше. Тепер я це тісто обминаю, витягую із чаші і буду ділити його на 12 частин. По половині, а потім кожну половину ще на 3 частини. На половину і ще на 3 частини. Тобто в мене вийде 12 ватрушок. Роблю спочатку ось такі колобочки, кладу їх на бритванку і хай вони підходять. Накриваю рушничком на хвилин 15-20. Після цього беру склянку, намазану олією, і роблю такі заглибини в тісті, накладаю зверху сир. Кладу на кожну ватрушку по 2 столових ложки сиру. Я люблю, щоб сиру було дуже багато. Коли скінчила з сиром, тоді обмазала яйцем тісто і поставила випікатися в духовку на хвилин 10-15 від сили. Ось мої ватрушки вже спеклися, вони ще гарячі, я їх викладу на стіл і хай вони охолонуть. Треба, щоб добре застив сир. Отже, в мене вже спеклися всі 12 ватрушок, дуже гарні, рум'яні і запашні. Готуйте, хай вам вдається, до зустрічі!